У Горохівському районі в листопаді вийшли в поле. Висока якість землі, правильність технології її обробітку підприємливим людям дозволили вдатись до експерименту. На 5 гектарах поблизу села Підбереззя холодної пори нині тут висаджували енергетичну лозу. У майбутньому її використають як бездоганне екологічне паливо. Садив вербу пізньої осінньої днини і Михайло Щоголєв.
Ці різочки вже просто зараз можна покласти під подушки кільком неслухняним дітям, а можна вчинити мудріше, почекавши кілька років і перетворити їх на тепло. Вище людського зросту виросли деякі молоді верби, які підприємство Salix Energy висадило цієї весни. Щоправда, далі їх зріжуть, аби наступного року деревця пустили більше пагонів. Але неподалік вже з'являються нові ділянки. Експериментуючи, висадити вербу вирішили ще й восени, дослухавшись до більш досвідчених закордонних практиків.
От у нас цього року приїжджали наші міжнародні експерти і зробили висновок, що плантації, які ми закладували весною в Горохівському районі, у нас отримали досить хороший результат іменно по схожості саджанців. От, цей результат якби є наслідком двох факторів. От, це, скажімо, кращими ґрунтами в Україні, ніж на землях Північної Європи, це країни Швеція, Англія, Ірландія. От, і хорошою технологією підготовки землі.
Енергетична лоза в країнах Західної і Північної Європи вже доволі давно стала вагомою альтернативою традиційному паливу. У Швеції й Англії верби для енергетичних потреб розпочали вирощувати більше 20 років тому, а приміром у Польщі наприкінці 90-х. Отож у поляків-сусідів площа плантацій лози нині більш як 6 тисяч гектарів.
Ми бачимо перспективу вирощування даної культури в Україні саме на землях Волинської, Рівненської, Львівської області. От, тому що є досить велика частка земель, які простоюють. От, і, в принципі, дане джерело енергії може бути альтернативою заміни чи газу, чи вугілля для місцевих споживачів.
Збирати врожаї з плантацій енергетичної лози компанія Salix Energy планує за 2-3 роки. У разі успіху справи у районі з'являться нові робочі місця та платежі у бюджет.